Домокомплекти швидкого монтажу від компанії Просто Хаус. Позаду мене будинок за десять тисяч доларів, зібраний на базі домокомплекта. Ходімо подивимося, з чого він складається. Віконні конструкції виконані з профілю сімдесят міліметрів, профіль V D S. Е, В даному випадку у нас ламінація сімдесят шістнадцять рал. В базовій комплектації вікна йдуть в білому кольорі. Е, Матеріал планкен та терасна дошка з масиву сосни йде в комплекті поставки. Єдине, що вам знадобиться, це пофарбувати її. Всередині у нас простір Open Space. Е, Змонтовано за бажанням замовника внутрішні перестінки, це буде санвузол, а також здійснено підключення каналізації. Звісно, це була додаткова робота, яку замовник оплатив. Е, В приміщенні у нас Open Space. На балки можна зразу формувати чистову підлогу лофту. До лофту можна дістатися як за допомогою приставних, приставної драбини, так і сформувавши повноцінні сходи. В будинку виконана пароізоляція. Це пароізоляція Стротекс фольгована, вона вся проклеєна. Утеплення у нас базове сто п'ятдесят міліметрів стіни та двісті міліметрів дах. Цього достатньо для відпочинкового будинку, проте якщо ви хочете покращити енергоефективність приміщення, зробити його придатним для повноцінного економного проживання в зимовий час, можна замовити додаткове утеплення п'ятдесят міліметрів як зсередини, так і ззовні. Каркас будинку виконується з дошки камерної сушки е, вологістю дванадцять-чотирнадцять відсотків. Дошка оброблена нами на виробництві е, розчинами вогнебіозахисту. Дошки бантини, а також балки перекриття ми не обробляємо, тому що вони залишаються в інтер'єрі і, в принципі, будуть чистовим чином оздоблені якимось негорючим матеріалом безпосередньо замовником. Планування будиночку можливо будь-яке на ваш смак. Якщо ви знатимете планування до моменту замовлення, ми зможемо виготовити на виробництві комплект внутрішніх перегородок, який ви також зможете змонтувати самостійно або за допомогою нашого представника у регіоні. В даному випадку ми маємо місце для кухні, великий open space – це вітальня, де можна розміститися п'яти-шести особам, санвузол, де вміщається душовий бокс, умивальник та туалет, а також бойлер, і лофт, на якому, в принципі, лягає двоспальне ліжко або матрас. У лофті у нас загальна висота два метри, тобто я зі своїм ростом сто вісімдесят вісім сантиметрів стою в повний ріст. В базовій комплектації в нас йде утеплення сто п'ятдесят міліметрів стіни та дах та двісті міліметрів утеплення підлоги. Проте за е, невелику доплату ви можете замовити послугу з додаткового утеплення. Комплект матеріалів для додаткового утеплення прибуде разом з домокомплектом. Віконні конструкції везуться на об'єкт нашим партнером компанією «Екіпаж», незалежно від того, в якій точці України е, знаходиться ваш об'єкт.